Так, всім доброго вечора. Вітаю глядачів мого каналу. Всіх вітаю з Новим роком. Рік чорного кроля минув. Ну, але в нас вже новий рік є поповнення. Це наша строкачка. Ми її спарували любимим її самцем, великим таким баранчиком. Вона від нього завжди гарно родила. Ну, і цей раз вона от буквально на сам новий рік нам народила кроленят. Добре, що на дворі не холодно, вода не замерзає, має сіно, має теплу роділку і народила собі там. Зараз глянемо на них ближче. Так, малючки наші тут в гнізді. Вона їх добре закутала. О, такі наші гарні бутусики, є сіренькі, є чорненькі. Всі, надіюсь, будуть гарненькі. Все, все, все ми вас закриваємо. Так, малих закрили, більше їх тривожити поки що не будемо. Хай собі гріються. Мама їхня гарна, велика. Ми подивимося на наших кроликів ще в приміщенні зараз. Так, ще раз всім привіт. Прийшли ми в приміщення. Ну, хтось каже, що в них кролики зимою не йдуть в паровку. У мене йдуть просто чудово. У мене, виходить, тут тепер по новій лінії три крилиці я собі лишив. Тут роділка, та з роділкою, та з роділкою. Ну і тут у нас були клітки для молодіжі. Я отам в куті собі доробив таку роділку, дав тоненькі стінки від комп'ютерів. Там зробив їй захід. О, там такий гарний. Ну і тут відкривається. Можна заглянути, що там робиться. Спеціально захід поставив там, щоб вона родила отут іменно. От. Кроличка наша гарна. Панон молода. Молоді кролиці я попарував, по 4,5 кг мають. Оце панони. Нову лінію собі повністю всю лишив. Інше щось продав, щось позабивав. От. Але таких криличок собі полишав. Ця молода, ця вже старша, кілька разів вона вже мала. І внизу ще одна. Так само там, так само тут. Мають свої роділки.
Ця ще по лінії одній моїй. Теж гарненька, спарована, один раз мала, ну можу її продати. Я просто не через те, що може там що якась недобра кролиця, через те, що тут в хліві три, як то кажуть, родільних відділення і хай собі поки що три родять. Може, ще хтось хоче гарних кроликів. В общем, є. Полтавське срібло, панон самець, один вже найстарший лишився, він вже замовлений, просто що чоловік не забрав. Такий він шестимісячний, ну вже буде гарний кролик. Є молодші. Ось молодший, один. Ще є молодший один. 3,6, 3,7 кг, 3,5 кг, полтавці. Цей 3,7 так само, такий гарний чорний, цей найважчий з полтавців. Дуже гарний полтавчик. Цей темніший, цей світліший. Панон самець молодий. Тут так само самка молода готується до родів, але вона поки що залізла нам кудись туди. От, так що такі наші кролики. Кинув їм на вечір люцерки, зерна чуть підсипав, хоча зерно вони, в принципі, мали, водички підлив. Ну і такий наш вечірній обхід. Зараз, до речі, оцих малих вам покажу. Та, оцих. Це наші молоді панон. От. 4 самці і 3 самці. Дівчат позабирали. Дівчат на зиму просто забирали, позабирали чудово. Цим кроликам 2,5 місяці. 2300, 2400 вага. Важив буквально вчора, дивився на них. Цікаво було мені. Тут у нас клітка для самців. Клітка. Але поки самець в іншому місці фарширує, чи як там, любить кролиць, то у нас тут молоді самці. Поки їм тут добре, місця є багато, по дві кормушки, люцерку мають, та все мають, щоб їм було тут добре. Ті старші я вже показував, ці всі по одному сидять, починаючи там плюс-мінус з трьохмісячного віку. Всі по одному, водичку мають, корм мають, щастя мають. Санітари прибирають. Санітарам теж нормально. Постоянно їдять. <laughs> Постоянно їдять. Так що, друзі, всім до скорих зустрічей. Про рентабельність ми ще поговоримо. Не мав часу це ще підраховувати, але що багато говорити. 3 мішка корму коштує 1000 гривень. 10 кролів виростає до забойного віку. 3 продаєш 1000 гривень. 1200 навіть. Решта твоє. Ну, та, сіно, зерно, вода походити. Таке, вакцини, це все. Головне це любити.
До речі, товариш мій Олег корм почав по-іншому трохи робити. Ну, мої кролики в захваті були від його корму, тому кажу, вони і досі в захваті. Наїдаються, виїдають. Якщо комусь цікаво, то дам контакти. Корм просто бомбезний. Так що всім до скорих зустрічей. Всіх ще раз з Новим роком. Перемоги нам бажаю в новому році, здоров'я, успіхів, здоров'я в сім'ях і світлячок. І щоб все у нас було добре. Так що маємо новий рік, маємо в новому році поповнення. Їсти дали, пити дали, можна йти відпочивати. Добре, друзі, всім до зустрічі. Всім пока. По питанню кроликів пишіть, номер лишу в описі. Пишіть на Viber, можете дзвонити, по можливості відповім.